Та мешканці міста вам пишуть, що вони про вас думають. І я написала свій коментар.
Обов'язково почитаємо. От поки ми йдемо до мерії, як ви думаєте, який, яку суть ви несете в суспільство, що, що ви змінюєте своїм, своєю роботою?
А яку ви несете в суспільство? Що ви змінюєте своєю роботою?
Просто цікаво почути вашу точку зору.
Що ви змінюєте своєю роботою?
Ми, як медіа, релоковане з окупації, підсвічуємо а, життя внутрішньо переміщених осіб. Ми підсвічуємо, як іноді важко внутрішньо переміщеним особам.
Щось я не бачу, що ви підсвітили по тридцятій школі розкрадання, по підземним школам, те, що я вам давала інтерв'ю. Для мене ви, як ЗМІ, померли тоді.
Ви нам давали інтерв'ю стосовно зупинки, так, підземних шкіл.
Трьох питань. Трьох питань. Жодного не вийшло ролику. Чому? Тому що невигідно. Підземні школи невигідно чіпати. Розкрадання в тридцятій школі невигідно.
Пані Hanna Omelchenko, але ми знімаємо про підземні школи, в тому числі ми знімаємо розслідування про підземні школи.
Зупинки невигідно. А вигідно нести меседж, що класно живеться на окупованих територіях.
Ми несемо меседж про те, як класно живеться на окупованих територіях.
Ні, ви саме це.
Це було опитування в контексті, хто такий колаборант, і нам жіночка розповіла про те, що вона чекає Росію тут.
І як класно живеться на окупованих територіях.
І ми це посвятили, як подивіться, мешканці, шановні мешканці, е, є така точка зору, і це людина, яка ходить серед вас на вулиці. Вона не вважає себе колаборанткою, але як ви вважаєте?
Тобто ви хотіли громаду проти цієї жінки налаштувати, щоб вони її вбили?
Ні. Звідки ви взяли цю, цю думку?
Ну ви зараз кажете, що ви показали, що жінка колаборантка.
Ми не показали, що жінка колаборантка, тому що ми не можемо, ми, ми не маємо права когось засуджувати за колабораційну діяльність.
Ви чуєте?
Але ми показали, що є така точка зору.
А тобто не мають права засуджувати.
Ми, як журналісти, яким чином ви от можете нас засуджувати і зараз говорите, що ми бажаємо смерті злочину?
Просто висвітлюють. Я можу, я громадська діячка, я формую думку, і я вважаю, що якщо ви виставили відео, де кажете, що на окупованих територіях живуть краще,
Це я так сказала? Це ви так сказали? Хто так сказав?
жінка, яку ви виклали, да, ви їй задали питання, ви виклали це відео у себе на сторінках, ви ЗМІ, офіційне.
Жінка? Клас. Але це не наша точка зору, це точка зору цієї жінки. Але, але я вам розповідаю, яку точку зору і який меседж ми хотіли цим довести.
Те, що ви пропо...
Як ви змонтуєте, як ви змонтуєте це відео, в нас так само буде запис цієї відеорозмови, і ми можемо її подати повністю.
Ви хто? Ви журналіст. Ви журналіст. Ви журналіст.
Я можу надати це.
Ви працюєте на ЗМІ.
А ви громадська діячка, яка висвітлює це, висвітлює, ну, месенджі основні.
ЗМІ. Так, у мене є думка, що ви внесли пропаганду, щоб мешканці міста Запоріжжя чекали на ворога.
Я не розділяю вашу думку, тому що ми не вносили пропаганду, ми подали це як...
А мешканці міста напишуть, що ви мали в своїх роликах.
Пані Ганна, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися. Тоді ми звернемось Поліції дійсно за роз'ясненням щодо цієї ситуації з Галиною Омельченко. Зараз ми вас провели до мерії. У нас буде повністю.
Дивіться, зараз я запитаю, чому прибирають герої? Ви ж ЗМІ, а ну скажіть свою думку. Зараз ми підійшли.
Після, до речі, вашого відео, та ми звернулися, ми звернулися за офіційною інформацією.
Бачите, всі мовчать, що призми з проспекту прибирають. Офіційне ЗМІ Ріа Мелітополь мовчить.
Після вашого,
Я вже сказала, що я думаю з цього приводу. А що думаєте ви?
пані Ганно, після вашого звернення в TikTok, ми, нам цікаво, чи ви надали звернення офіційно на мерію, чи ви зв'язалися з прес-службою Запорізької міської ради, тому що нам надали відповідь, що призми не прибирають. Ми поставили це під сумнів, тому що ну, от в нас є точка зору громади, які говорять, що призми прибирають.
Тобто ви офіційно звернулися і призми з проспекту не прибирають.
Ми, ми ну, таку ми отримали відповідь. Так само ми звертаємося до родин е, загиблих воїнів, е, тому що нам сказали, що це буде ну, залежати від їхньої точки позиції, точки зору, що існує зараз пропозиція перенести в Хортицький район. Ми готуємо про ми готуємо про це матеріал.
Тобто існує пропозиція перенести. Тобто переносять призми.
Чому ви наперед? А, дивіться, ви зараз критично в своїх висловлюваннях, коли існує, коли, коли існує пропозиція, це не означає, коли існує пропозиція, це не означає, що щось переноситься.
Ви зараз сказали, що призми нікуди не переносять. І зараз ви кажете, що на острів Хортиця переносять призми.
Я вам переказую, яку нам надали службу прес-службу.
Тобто переносять на острів Хортиця, але це не переносять призми. Ви не хвилюйтесь, просто їх тут не буде, але їх не переносять.
Пані Ганна,
Це ЗМІ, Ріо Мелітополь.
по-перше, не на острів Хортиця, а Хортицький район. Існує така пропозиція, це не здійснюється. Зараз ці призми залишаються на місці. Ми вас провели до мерії, у нас буде запис повністю, тому я бажаю вам гарного дня. Якщо у вас є ще якісь питання, ви можете їх поставити, але я продублюю свої позиції тезісно. Ми не закликаємо нікого, що в Росії класно живеться. Ми навпаки своєю роботою це спростовуємо, як медіа і люди, які безпосередньо виїхали з окупації. І коли ви розповідаєте людям, які так само виїхали з окупації, які загинули, чиї діти загинули, вони виходять на хвилину тиші, ви їм розповідаєте, що вони кличуть сюди Росію, і зараз не надаєте нам позицію, ви не надаєте нам зараз свою точку зору.
У вас є офіційні дані.
Добре, ви маєте на це право, але просто зараз це виглядає так, що ви перекручуєте факт.
Може, запис у вас є, що ви таке кажете.
Ну, у нас є запис ваш TikTok і слова, е, свідчення людей. Ми надали вам можливість висловити свою точку зору. Ви сказали, що надішлете нам текстом своє звертання.
Тому ви, не почекавши, виклали відео і написали статтю.
Ну, ви не надіслали нам протягом, ну, скільки тижня, двох, ви не надіслали нам.
В цей же день ви виклали статтю, коли телефонували.
Не в цей же.
Якщо у вас є що сказати, ви можете сказати зараз або потім.
Я вже сказала, що я вважаю, що ви займаєтесь пропагандою руського міру у нас тут у Запоріжжі. Як класно живеться на окупованих територіях.
Пані Ганна, я прошу вас стишити голос.
Ріо Мелітополь виклало відео. Я проти такої пропаганди. Це офіційне ЗМІ, яке формує думку громади.
Супер. Я прошу вас трошки стишити голос і, е, ну, ви маєте право на цю позицію, але вона не відповідає дійсності. До побачення.
Гарного дня.